Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми поговоримо про 7 типових помилок, які роблять українці, коли вивчають німецьку на рівні B2. Часто ці помилки не тільки звучать неправильно, а й можуть вплинути на ваше сприйняття носієм мови. І сьогодні ми розберемо ці помилки, і я дам вам корисні лайфхаки, щоб ви почували себе впевнено, як справжній носій мови. І не забувайте, що якщо ви хочете більше глибокого розбору граматики та практики, я запрошую вас приєднатися до моїх курсів. Програма для вас доступна і ефективна з розв'язанням усіх типових труднощів, які ми сьогодні розглянемо. Помилка Ich bin interessiert für. Правильно, ich interessiere mich für. Чому це важливо? Вивчити різницю між interessieren für – цікавитись чимось, і sein interessiert an – бути зацікавленим у чомусь. Знати це – це перший крок до того, щоб ваше німецьке звучання було на рівні B2+. Потрібно більше таких фраз, приєднуйтесь до моїх курсів і отримайте ще більше таких корисних фраз для вашого прогресу. Зараз у нас іде якраз марафон по прийменниках. Будь ласка, приєднуйтесь до нього. Помилка 2. Ich habe 30 Jahre alt. Правильно, ich bin 30 Jahre alt. Секрет. У німецькій мові для вираження віку використовуємо sein замість haben. Це важливо не тільки для правильності, але й для того, щоб ваша мова звучала природно і впевнено. Якщо ви хочете більше таких граматичних вправ і пояснень, то залишайтесь на каналі і підписуйтесь на курс «Німецька для впевненого B2», де ми детально розглядаємо такі моменти. Помилка Ich gehe zu Hause. Правильно, ich gehe nach Hause. Фішка nach використовується для напрямку до місця. Ось, коли ми говоримо про рух додому. Zu для конкретних місць чи людей. І знати ці відмінності допомагає звучати як носій. Знов-таки детальніше про прийменники та багато іншого я чекаю на вас у моєму онлайн-курсі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові уроки. Помилка Ich bin arbeiten. Правильно, ich bin bei der Arbeit або ich arbeite gerade. Чому важливо? Вивчити правильне вживання дієслів у різних контекстах – це ключ до звичної для носіїв мови конструкції. У німецькій мові дуже багато нюансів, і правильне вживання часів дасть вам більшу впевненість у розмові. Якщо ви хочете прокачати свою мову до рівня B2+ і вище, приходьте на мій курс із практики мовлення.
Ich habe gegessen Frühstück. Ага, правильно, ich habe gefrühstückt. Чому це важливо? У німецькій деякі дії мають особливу форму, і замість того, щоб перекладати слово за словом, ми використовуємо спеціальні дієслова, наприклад, frühstücken. Цей лайфхак допоможе зробити ваш стиль розмови більш природним. Ну і, звісно, дієслівні звороти та зручні конструкції будуть в наших уроках, де ми ретельно розбираємо такі важливі моменти. Помилка Ich freue mich, dich zu sehen. Щось таке. Правильно, ich freue mich, кома, dich zu sehen. Магія коми. Кома перед інфінітивом – це важливе правило, яке часто забувають, і вивчаючи такі моменти, ви наближаєтеся до рівня володіння мовою як у носіїв. Далі буде більше практики, тож не забудьте підписатися на мій канал, щоб бути в курсі. Помилка Ich bin gewohnt arbeiten. Правильно, ich bin es gewohnt, кома, zu arbeiten. Нюанс. Конструкція es gewohnt sein з інфінітивом – це стандарт для вираження звички. Якщо хочете більше таких фраз і готових конструкцій для вашої мови, підписуйтесь на мій курс із просунутої граматики. Як бачите, кожен із цих моментів може бути критичним для того, щоб звучати як носій німецької. Я пропоную вам проходити кожен урок із нашого плейліста А1, А2, Б1+, і ми вже робимо Б2, щоб розуміти ось такі нюанси, тому що на рівні А1 ми їх не розбираємо. До зустрічі, мої хороші. Подивіться, які помилки у вас знайти.